Добрий, він прекрасна людина. Він чуйний, турботливий, ну, в міру свою, звісно, в міру романтичний, веселий. Прекрасний чоловік, прекрасна людина, шикарний художник.
Наталія і Сергій Носок одружені десять років. Подружжя – викладачі Житомирської художньої школи імені Віктора Шкуринського. Вони познайомилися у дві тисячі дев'ятому році в Житомирському фаховому коледжі культури і мистецтв імені Івана Огієнка. Сергій був викладачем у Наталії і на десять років старший за неї.
На початку це були тільки відносини вчителя і студентки. Вже коли я навчалася на четвертому курсі, я ходила займатися додатково, готуючись до вступу в Київ, до Сергія на акварельний живопис. І якось ми то ходили разом на виставки. Він потім приводив мене ввечері додому, щоб я саменька не йшла. Все починалося банально, як у всіх. Розмови, якісь спільні інтереси. І потім це переросло в гарну дружбу, а з гарної дружби вже в відносини сімейні. Ми три роки зустрічалися і на третій вже побралися.
Наталія розповіла, коли почалось повномасштабне вторгнення, Сергій чотири рази був у Т Ц К і просився на військову службу, але йому відмовили у мобілізації через статус обмежено придатний. Жінка говорить, наприкінці січня дві тисячі двадцять третього року вони з Сергієм готувалися до його персональної виставки в одній із виставкових зал міста.
Ми поверталися додому, і йому на Михайлівській дають повістку. І він ще, ну, і ми це теж жартома якось так з цим Т Ц К, бо хлопці стоять там, виписують йому, він та-та-та, давайте, давайте. І я кажу, слухайте, ну давайте і мені заодно. Вона, яка у вас професія? Я кажу, така, вони, ну ви нам поки що не підходите. І ми з ним жартуємо. Я кажу, ну класно, ювілейний раз, п'ятий сходиш, кажу, повернешся, все буде добре.
Наталія каже, дива не трапилося, і двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року Сергій виїхав на військові навчання. Він воював на Запорізькому та Донецькому напрямках, був двічі поранений, лікувався, пройшов реабілітацію і зараз працює інструктором з бойової підготовки на Чернігівщині, говорить жінка.
Курсанти люблять його, він вчить їх виживати, він вчить їх, він як бойовий інструктор, він знає, що, про що він говорить, він знає, які небезпеки можуть їх чекати, які ситуації можуть бути і як з них вийти. Мені здається, що він не взявся, в нього це буде гарно виходити, він гарно може знайти мову з людьми, підхід до кожного.
Наталія каже, війна і відстань зблизили їх ще більше.
Постійно, коли ми зізвонюємося, ми говоримо один одному, що ми любимо один одного. Ну, це зараз кожна розмова така.
Наталка для мене головний стимул, щоб захищати свою батьківщину і все інше, її в тому числі.
Ну, тоже, я так понимаю, для, для разогрева. И то разогреется, и то. Ага.
А відстань впливає на стосунки таким чином, що
Ну, яйца так яйца, я же не против. Я тоже не против яиц.
Починаєш це цінувати набагато сильніше, ніж раніше.
Олена Дубініна, колишня керівниця художньої школи імені Віктора Шкуринського, стала свідком кохання Наталії та Сергія. Жінка розповіла, що їй завжди було приємно працювати з подружжям Носок.
Тоді, коли Сергій привів її до школи, і вона стала нашою викладачкою. Це така собі історія кохання, тому що, на мій погляд, Наталка – це ще свого роду янгол-охоронець для Сергія. Вона просто розчиняється в Сергії, але я хочу сказати, що вона сама по собі дуже талановита і дуже така повноцінна особистість. Вона при всьому тому, що вона тендітна, вона дуже сильна і з таким характером, як у Сергія, а ще якщо врахувати, скільки випробувань випало на їхню долю, то, мабуть, не кожна жінка змогла. Я просто щиро бажаю їм щастя, людського щастя, хай у них все буде якнайкраще, вони варті того щастя.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.